Чим подальше людина від сонця, тим більше людина погружається в тьму. Чим дальше від світла ми удаляємося, тим тяжче себе зорієнтувати в пітьмі. Тому як захистити себе від отих злих сил бісовських? Молитва завжди була і є тим самим ефективним оружієм, з допомогою якого людина захищає себе від диявола. І пост, і все те, що нам пропонує церква, традиції, акафісти, різні служіння, це не Богу потрібно це все. Це інструменти, які нам дав Бог для того, щоб ми могли з Ним бути в єдиненні. А якщо людина знаходиться з Господом в спілкуванні, значить до такої людини не може диявол приступити. Помните, як в Євангелії Господь каже, коли дух нечистий ізганяється із некого поміщення, під тим ми розуміємо серце наше, він ходить, блуждає різними сторонами, а потім думає, а ну вернуся там, де я раніше жив. І знаходить цей будинок, тобто серце, душу, розум людини не зайнятий Богом. І входить туди, і більше того, бере з собою 7 лютейших бісов. І таке посліднє буває людині гірше першого. Це говорить Господь. Диявол входить в людину, тому що людина не зайнята Господом. Багато ідей, якими людина живе, і робота, і кар'єра, і якесь наше світське життя, і труди. Це все вроді би потрібно. Но біда в тому, що нема Бога. Люди Бога забули. А коли Бога нема, я кажу, святе місце не буває пусто. Туди це місце, яке по праву належить Господу, займає диявол. А диявол завжди, як сказав Василій Великий, людину зводить з розума. Така людина втрачає розум. Ви бачите, що відбувається під стінами Києво-Печерської лаври. Напевно, нема такої людини, яка би не бачила. Там відкриті біснуваті приходять, які диявола прославляють, які гавкають, кричать, роблять дикі речі. І на світ на це все нормально реагує. Світ так реагує на це все, як реагує сьогодні люди страни Гергесинської на чудо, яке звершив Ісус Христос. Вони кажуть: Господи, відійди від нас, від нам з тобою некомфортно жити. З тобою жити – це означає оставити гріх, перестати зраджувати, перестати красти, обманювати, завідувати, перестати дружині своїй, чоловіку своєму зраджувати. Нам так некомфортно жити. Ми привикли жити отак, красти, обманювати, завідувати, брехати, іздіватися. А ти, Господи, прийдеш і ти поміняєш все. Нам некомфортно так жити.
А іменно життя з Ісусом Христом вже тут на землі – це є залог вічного життя. Якщо б не було вічного життя, і ми б жили тут на землі тисячі років, про ці слова можна було б не говорити. А навіщо? Ти живеш тут, устрой себе комфортно і все. Ну ми знаємо наше життя, коротенька підготовка, 70, от сили 80 років, якщо повезе. А що далі? А далі вічне життя, безкінечне, смерті немає як такої. Смерть, то, що ми називаємо, це лише перехід від земного життя у вічне життя. Тому треба готуватися, треба жити тут з Богом на землі і не бути другом диявола. Ми часто кажемо, раб Божий Іван, раб Божий Василій, деколи люди на це обіжаються. Який раб Божий? А раб Божий від слов'янського работаючий, тот, хто служить Богу. І людина не може бути нейтральною, або Богу служить, або дияволу. Це так нам кажеться, що ми нейтральні в вірі, ми нейтральні, не може бути нейтральної людини. На цей храм Божий завжди претендує або Бог, або диявол. Якщо людина свідомо уникає Господа, свідомо не хоче впустити Його в серце, підчинитися Йому, бути послушною Йому, то це місце обов'язково займе диявол. А Бог насильно не входить в душу, тільки по запрошенню. Тільки по запрошенню Бог входить в людську душу. Тому молитва, пост і все, сповідь, причастя, і все, що відбувається в церкві, це та необхідна зброя, яка захищає людину від диявола, захищає людину від сумасшествия і об'єдняє людину з Господом. От закінчується пост. Казало би все, піст закінчується. Но він ніколи не закінчується, піст не може закінчуватися, тому що піст – це воздержання від гріха. Піст – це воздержання від цього злого. Це не просто воздержання, як ми, на жаль, привикли вважати, від м'яса, від молока. Це воздержання від гріха в першу чергу. Коли говорить Євангеліє про піст, іменно має це на увазі. Ніяке не м'ясо, ні молоко. Воздержання від гріха, обуздання язика, обуздання свого розума, очей, вух своїх, щоб не бачити, не дивитися соблазн, не чути соблазн, не думати все зле. Тому що це все привлікає диявола. Матюкаюся, привлікаю диявола, брешу, привлікаю диявола. І він починає надо мною мати верх і силу. Тому сьогоднішнє Євангеліє якраз закликає нас боятися диявола. А для того, щоб він не мав над нами владу, обов'язково спілкуватися з Господом. Хоча б ті ранішні вечірні молитви читати, хоча б своїми словами на протязі дня молитися. Від така добра практика в монахів і всіх християн Ісусову молитву читати. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мя грішного.
Тому що тими словами зайнятий наш розум, наше серце. Воно зайняте. Диявол приходить і стукать, створює соблазн, провокацію, бажаючи, щоб ми пішли на поводу цієї провокації, увліклися тим, що він нам пропонує. Соблазнити нас хоче, а там зайнято. Там Ісусова молитва. Він не може оту броню молитви пробити. Молитва, пост, правильний пост, не просто не їм, но при тому всьому осуждаю, брешу і все. Такий пост не приносить спасіння. І сповідь часта, і причастя. Хоча б раз у місяць сповідуватися і причащатися для віруючих людей обов'язково. І кожен день читати Слово Боже. Лише така людина не втратить розум. Таку людину не зможе зманіпулювати диявол. Таку людину не може диявол відвернути від Господа, тому що вона твердо тримається за Господа. А якщо ти з Господом, ти в області світла. А якщо ти в області світла, ти правильно дивишся на світ. Ти можеш дати правильну оцінку тим речам, які довкола тебе відбуваються. Ти можеш сказати, це чорне, а це біле. А коли ти попадаєш в тьму, все мішається. Як кажуть, в пітьмі всі коти сірі. Людина не може відрізнити, де чорне, де біле. Тому що тьма все поглощає. Тому цього нам треба боятися. Нехай всемилостив Господь дасть нам розум, дасть нам сили не оставити молитву, не оставити традиції православної канонічної церкви, бути з Господом, спасати свою душу. І от коли прийде кінець нашого земного життя, якщо ти був тут з Богом, будеш у вічності з Богом. Амінь. Христос посереді нас.